Наш милий Боже, на небесі остенько, місяченько, славен єси наш милий Боже, на небесі. Господаронька, нова світлонька, славен єси наш милий Боже, на небесі. Нова світлонька, нові столи, славен єси наш милий Боже, на небесі. На стола три свічки гори, славен єси наш милий Боже, на небесі. Свічки гори, три гості сиди, славен єси наш милий Боже, на небесі. Перший остенько, ясне соненько, славен єси наш милий Боже, на небесі. Другий остенько, то місяченько, славен єси наш милий Боже, на небесі. Третій остенько, дрібний дощенько, славен єси наш милий Боже, на небесі. Господар війде, то ся врадує, славен єси наш милий Боже, на небесі. То ся врадує, Богу дякує, Христос ся рождає.
Його.
Ми три пастухи.
Іван.
Мирон зібрались до Ісуса йти.
Та Василь. Несем дари, правда, не як царі, миро, ладан, злото, а прості, свої.
Я несу час, бо на розмову з Богом його завжди бракує.
А я спокій та мир благий, бо у нинішньому світі він дуже дорогий.
А я несу вдячність за все, що маю і не маю, за день цей світлий, за життя. Та зараз важко, стільки є стежок, як тих нечитаних книжок, що геть заплутався би й добрий ватажок. Не знаємо, яку із них обрати, щоби, бува, не заблукати.
Брати, чи бачите? Ось там удалині щось світиться, і то не ліхтарі.
Не лякайтесь, я ангел, посланець від Бога. Я покажу вам вірну дорогу. Довга вона і нелегка, вам вкаже шлях ось ця зоря.
Сидить Миколай у конці стола, рай розвився, рай розвився, Христос народився. У твоєму домі голівку склонив, слізоньку зронив, рай розвився, рай розвився, Христос народився. У твоєму домі, а з тої сльози Дунай розлився, рай розлився, рай розлився, Христос народився. У твоєму домі, а в том Дунаю Христос купався, рай розвився, рай розвився, Христос народився. У твоєму домі,
А по бережку всі святі, рай розвився, рай розвився, Христос народився у твоєму домі.
Ісус, Ісус, хто він такий? Усі до нього йдуть, а я лишивсь один. Я Ірод, цар цієї землі, і поклонятися повинні всі мені, де мої піддані? А, поховались. Вірно, боятися треба, щоб не насміхались. Але я хочу ще й поклону, така моя потреба. Де мої воїни? А, що за чорт? Мені потрібен мій народ.
Я тут, мій царю, я твій вірний воїн, завжди готовий до запеклих воєн.
Ти знаєш, що робити.
Ой, через поле та й широке є, святий вечор, та й широке є, ой, через море, та й глибоке є, святий вечор, та й глибоке є, тудою ішла Божая мати, святий вечор, Божая мати, Божая мати, сина шукати, святий вечор, сина шукати, та й стріла вона три янголички, святий вечор, три янголички, три янголички, три коляднички, святий вечор, три коляднички. Не бачили сина моєго, святий вечор, сина моєго, сина моєго, Бога вашого, святий вечор, Бога вашого. А перший каже, ні, не бачили, святий вечор, ні, не бачили, а другий каже, та й признаймося, святий вечор, та й признаймося, а третій каже, у пана Івана, святий вечор, у пана Івана.
А, хто тут у нас? Янгол і три пастушки. Напевно, до Ісусика йшли.
Гайда зі мною, хлопці, у мене є кращий цар. Він хоч реальний, має владу, ну і свій.
Ми не хочемо з тобою йти. Наша мета – Бога знайти.
Бог? Немає Бога. Чесно вам кажу, як можна вірити таке у секулярну добу? Немає шляху, це все манівці. Загубитесь, пропадете, опинитесь в біді. Це все абстрактні речі, важкі для сприйняття. Гайда зі мною, браття, я покажу вам краще є буття.
Залиш їх, відступи, у нас різні дороги. Ми будемо йти.
Не хочете? Як хочете. Та я знайду нових. І знайте, буде важко. Шлях той точно не з простих.
Йди, йди.
Добре, що лишив спокою нас. Ага, такі, як він, прийдуть іще не раз.
Та не лякаймось, браття, через перешкоди, бо з нами янгол і попереду пригоди. Відкриємо очі і серця, бо в світі стільки є добра. Несім його у кожну оселю, нехай радіє небо із землею, бо нині народився новий цар, любов найбільший його дар. Тож всі ідім вклонитися йому і заспіваймо щиро коляду.
Ой, дивно є рожденіє Божого Сина, його же днесь породила Діва Марія. Його же днесь породила Діва Марія. А зродивши, породивши, сіла спочивать. Поглянувся янгол з небес його согрівать. Поглянувся янгол з небес його согрівать. Не лякайся, Діва Марія, це янгольський глас. Витай дитя рожденноє на руки при нас. Виймай дитя рожденноє на руки при нас. Як зацвіло всяке є древо, біленькі квіти, возрадується земля й птиця, маленькі діти.
Возрадується земля й птиця, й маленькі діти. Возрадуйтесь ви, людія, цареві Богу. Всім миром мийте чолом перед престолом. Усім миром мийте чолом.
Спішу вас, люди, привітати, вже ясний місяць засвітив, з Різдвом Христовим, сестро, брате.
Христос родився! Христос родився!
Сусід з сусідом помиріться, і з братом братик, що сварився, і Богу щиро помоліться.
Христос родився! Христос родився! Ісусові поклін віддаймо, що в Вифлеємі народився, свої родини привітаймо. Христос родився! Христос родився!
І поклонімся ненці своїй, і хаті тій, де народився. Бажаєм щастя і любові.
Христос родився! Христос родився!
І всі ми щиро обнімімся, що батько наш нами гордився, і колядуймо, і веселімся.
Христос родився! Христос родився! Маг народився, хто ж про це міг знати? Дніпро збудився, ожили Карпати, Дністер хвилею шумить, Чорне море гомонить, на Полісся гомін йде, Кубань кличе і гуде, в Києві озвались дзвони, ожили луги загони, всюди, всюди, всюди радість сміх. Йосип старенький, колише дитятко, на сопілку грає мале гуцулятко. Їдуть бойки на санях, йдуть гуцули в пристанях, поліщуки в ричаках, а кияни в чобітках, їдуть, їдуть з України до Господньої дитини дари, дари малому везуть. Щоб весело було всім, всі по своїм говорим, по-українськи помолить і співати. Так береги Ісусе на зіні, дай ще та країні, Боже, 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 Боже. Христос се рождає, славімо Його!